300 коментарів, а то й більше отримали ми на наш, ну не розіграш, ми хотіли подарувати святині святого Спиридона в Тіктокі, Інстаграмі, Фейсбуці. Ми обрали для Фейсбука, ми даруємо підвісочку святого Спиридона з філахточкою всередині, а також миро Тетяні Чорній, ми з вами зв'яжемося. Потім в Інстаграмі Надії Дашковській і Тані Олійник також підвісочка святого Спиридона разом з святим миром. Потім TikTok, хоча ми в Тіктоці і мали робити два подаруночка, але так вийшло, там дуже найбільше написали коментарів, ми там подаруємо 6 подарунків. Значить, підвісочки, отаких два комплектика, потім з каміння підвіс черевичок святого Спиридона всередині з філахтою, потім іконка святого Спиридона з маслом, а також... Що це таке забув?
Ладан.
Ладан, вибачаюсь. Ладан, два таких комплекти і масло для помазування з невгасаємої лампадки. В Тіктоці рандомно вибрали, буду відвертий, частину рандомно, частину по коментарях. Хто просив? Маріо, Іванова Лілія, Ксенія Канібор, Тома Горбунова, Наталія, яка за військових там запитувала, і Маша Абілендева. Ми з вами всіма зв'яжемося. Напишіть, будь ласка, в особисті повідомлення. Якщо не вийдете на зв'язок, напишіть нам в особисті повідомлення реквізити для відправки цих святиньок. За декілька днів ми вам все повідправляємо. Підписуйтесь на нашу сторінку «Іконна лавка». У нас дуже великий вибір товарів. Час від часу будемо робити такі подарунки, скажімо, привселюдно, бо частково ми їх робимо, не показуючи це. Підписуйтесь, заходьте, замовляйте, будемо раді співпрацею.